Все упованіє моє на Тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє Твоє, все упованіє моє на Тебе, Мати, возлагаю. Святая сило всіх святих, пренепорочная, Благая, молюся, плачу і ридаю, Воззри, Пречистая, на їх, отих окрадених, сліпих невольників, подай їм силу Твойого мученика-Сина, щоб хрест-кайдани донесли до самого-самого краю. Достойно пєтая, благаю, Царице неба і землі, вонми їх стону і пошли благий конець, о Всеблагая, а я, незлобний, воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим, святую доленьку Твою. А нині плач, і скорбь, і сльози душі убогої, убогий остатню лепту подаю.